Якщо ви захоплюєтесь фотографією чи ви дизайнер інтер'єру, або для вашого хобі та роботи вкрай важливий висококласний друк, то Epson EcoTank L вісімдесят п'ятдесят – це пристрій, який вирішить всі ваші задачі на високому рівні. Принтер має вбудовані контейнери з чорнилами та шість кольорів, що забезпечує низьку собівартість кожної надрукованої фотографії. Завдяки додатковим кольорам Light Cyan та Light Magenta відбитки виходять з плавним градієнтом та чіткими деталями. Однієї заправки вистачить, щоб надрукувати до півтори тисячі фотографій десять на п'ятнадцять. Це принтер А четвертого формату з роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. Мінімальний розмір краплі – півтора піколітри. Окрім якості, L вісімдесят п'ятдесят вражає своєю швидкістю. Фото десять на п'ятнадцять друкує всього за дванадцять секунд. Приголомшливий результат. І ще один приємний бонус – це можливість друку без полів навіть у максимальному форматі. Щодо друку документів, то у режимі чернетка за хвилину принтер надрукує до двадцяти двох монохромних або кольорових сторінок. Бездротовий друк фото з телефону – ще одна безумовна перевага. Безкоштовний застосунок Epson iPrint має широкий спектр налаштувань. Окрім Wi-Fi та Wi-Fi Direct, до L вісімдесят п'ятдесят можна підключитися по ю ес бі. А щоб керувати пристроєм напряму, можна скористатися кнопками, які розташовані на передній панелі. Тут два лотка. Один знаходиться позаду принтера, він розрахований на офісний або фотопапір. А інший розташований знизу. Сюди закладаються диски. Цікаво, чи друкує хтось зараз на дисках? Напишіть нам в коментарях, якщо ви це робите. Наостанок нашого огляду хочемо відмітити сучасний дизайн та компактні розміри Epson L вісімдесят п'ятдесят. Знайдіть йому тихесенький куточок подалі від сонця і дозвольте радувати вас своєю продуктивною роботою. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.